В моїй рідній третій школі теж лунав шкільний дзвінок.
А ти пам'ятаєш свої шкільні роки?
Так, я їх досить добре пам'ятаю, особливо коли я спускався в їдальню, і там були досить такі круті сходи, слизькі, це була зима. Я впав, з'їхав по сходах, підбив вчительку іноземної мови, і мій словниковий запас поповнився як мінімум на 20 слів.
Отож, яким був День знань у цьому навчальному закладі, дивіться далі.
В опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №3 відбулося урочисте та хвилююче свято першого дзвоника. На шкільному подвір'ї зібралася велика родина закладу – вчителі, дирекція, батьки, школярі та випускники.
У нас навчалися батьки наших учнів і навіть бабусі та дідусі. І саме вони передали дітям любов до знань, пам'ять про шкільні роки, тепло перших уроків. Цей зв'язок невидимий, але сильний. Він проходить крізь роки, з'єднуючи серця і досвід поколінь. І сьогодні ми з гордістю продовжуємо цю традицію.
Святкову лінійку розпочали найстарші учні, випускники, які урочисто вишикувалися першими, символізуючи завершальний етап свого шкільного шляху. За ними на майданчик впевнено вийшли наймолодші учасники свята, першокласники, для яких цей день став початком нового і дуже важливого етапу в житті. З вітальним словом до присутніх звернувся директор школи Борис Богданович. Він привітав усіх з початком нового навчального року, побажав дітям наполегливості та жаги до знань, учителям натхнення і професійних здобутків, а батькам радості і гордості за своїх дітей.
Сьогодні до нас в школу прийшло немало, небагато, 94 учні. Сьогодні вони в перший раз зайдуть в якості Учнів третьої школи. В цій школі, в своїх класах вони швидко навчаються читати, писати слово мама, батьківщина, Україна. На жаль, сьогодні в нашій державі йде війна. Війна не на життя, а на смерть. Російський нелюд нищить наші міста, наші села, руйнує школи, лікарні. І, на жаль, не всі учні мають змогу почути сьогодні перший дзвоник. Тим не менше, шановні одинадцятикласники, для вас починається відлік останнього року перебування в цій школі. За цей час ви маєте чітко визначитися, чим будете займатися в майбутньому, яку вибрати дорогу. Не забувайте, саме вам, шановні одинадцятикласники, незабаром треба буде і захищати нашу Україну, і розбудовувати, і відбудовувати її. Користуючись нагодою, я сьогодні хочу сказати велике дякую всім батькам, працівникам, вчителям, всім, хто долучився до підготовки нашої школи до нового навчального року.
Після привітальних слів директора урочистість продовжилася виконанням державного гімну України. Усі присутні учні, вчителі, батьки та гості піднесено та з глибокою повагою заспівали головну пісню країни, утверджуючи єдність і незламність українського народу. Далі слово мав духовний наставник школи отець Роман Біль. Він благословив дітей та педагогів на плідний навчальний рік, наголосив на важливості духовних цінностей у сучасному світі та закликав усіх бути добрими, щирими і наполегливими у здобутті знань.
Це дійсно є свято початку праці, праці навчального року, праці вчителів і учнів. І це свято, коли ми задумаємося разом з церковним уставом, це свято має велике значення, бо сьогодні в церкві так само початок року, церковного року. Від сьогоднішнього дня плануються всі свята року. І ось цей день є першим днем нового едикту, нового року. Тому то не дивно те, що цей день так вибрали здавна давен. Ніхто його не перемінив, ніхто не скасував цього дня. Не з 1 січня, не з 1 жовтня, а з 1 вересня разом з життям цілої церкви, всього народу ми святкуємо це свято. Тому нехай Боже благословення допомагає всім Тій великій праці, бо в цьому святі ми запрошуємо Бога, щоб Господь поблагословив нашу батьківщину, поблагословив наших воїнів, поблагословив всіх, хто працює на перемогу, а особливо поблагословив тих діточок, які мають надію, що в країні настане мир, настане спокій. Тому нехай те Боже благословення зійде на всіх вас через цю молитву початку навчального року.
Проте свято відбулося у непростий час. Війна, яка триває в Україні, не оминула серця жодного із присутніх. У скорботній хвилині мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих героїв, які віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Над шкільним подвір'ям запанувала тиша, сповнена суму і вдячності за подвиг українських воїнів. Свято продовжилося виступами учнів, музичними та поетичними номерами.
День, ніч, чийсь клич, знову віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь там китки горять, а зліва побратими знов ворога бомблять. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, бо ми разом стоїмо, день у день ми стоїмо, стоїмо.
Після чого над шкільним подвір'ям урочисто пролунав перший дзвоник, що покликав дітей до класів.
Також випускники і першачки виконали чудовий танець.
Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
На цьому свято першого дзвінка завершилося. Бажаємо усім вдалого навчального року і високих оцінок. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.